Із вашого дипломатичного досвіду, якою була б адекватна відповідь НАТО настільки сильною, щоб Путін зрозумів, де межі?
From your diplomatic experience, what would be an adequate NATO response so strong enough for Putin?
Trying to make uh, two tests of NATO.
Я думаю, що росіяни намагалися провести два тести для НАТО. По-перше, конкретно якою була б наша відповідь на атаку безпілотників.
One, uh, specifically, what was our response to a drone attack? Uh, I thought the response was adequate, but obviously unsustainable.
Я вважаю, що відповідь була адекватною, але, очевидно, вона не забезпечить довготривалого результату.
You can't shoot down ten thousand dollar drones with two hundred fifty thousand dollar missiles.
Дрони вартістю десять тисяч доларів не збивають ракетами вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Uh, I think we all know that drone technology on the battlefield in Ukraine is proceeding very rapidly.
Гадаю, ми всі знаємо, що технології безпілотників на полі бою в Україні розвиваються дуже швидко.
Neither NATO nor anybody else is really up to speed with what's happening.
Ні НАТО, ні хтось інший насправді не встигає за розвитком цих подій.
So I think there needs to be, as part of the agreement, to have dramatic increases in defense spending across the alliance, uh, uh, a lot of attention paid to how to respond effectively, importantly, uh, how to reinforce deterrence by having an option that matches the new technology.
Тож я вважаю, що частиною угоди має бути різке збільшення оборонних витрат по всьому альянсу, приділення великої уваги тому, як ефективно реагувати на атаки дронів, і, можливо, що ще важливіше, як посилити стримування. А для цього треба мати дрони для наступу, які розроблені за новими технологіями.
Uh, but second, and perhaps more important, the Russians were testing NATO's political resolve.
Але по-друге, і можливо ще важливіше, росіяни випробували політичну рішучість НАТО, і поки що я не думаю, що ми складаємо цей іспит.
Uh, and, and so far, I don't think we're passing the test. I mean, there's been uh, uh,